Всім привіт-привіт! Ви на каналі Арина_Беби Босс, і сьогодні я вам, як завжди, покажу, як зробити гарний дом у ігрі Toca Life World. Я сьогодні вам буду показувати, як зробити гарний дім для тварин. Ну, у стилі тварини. Зараз він у нас будується. Та ми заходимо. Ось. Логін. Загрузка. Давай загружайся швидше, швидше, швидше. Ось, ось такий в нас дім. Великий. Ну, не настільки, що величезний. Зараз я вам буду показувати, як його строїти. Спочатку ми робимо кухню. Ось. <clears throat> Я взяла не то, мені треба взяти з набора для тварин. Ось. Потім я беру холодильник. Де в нас холодильник? Я візьму холодильник кішечка. Ось потім я ось сюди поставлю з цього набору. Поставлю ось такий гарний білий дива-, диванчик, щоб кішечкам та собачкам було комфортно. Ось, я беру ще лежанку для люд-, щоб люди могли сидіти, а тварини спати. Ось сюди ще ось такі два крісла ставлю. Ось та й ось. Потім я беру, заходжу у ось таке, я не знаю, що, напишіть у коментарях. Та ось тут я беру ось таку піч. Ось, я її ставлю біля цього пуфика. Та потім заходимо знову сюди. Нам ще треба взяти ось це сюди. Поставимо біля пічки та беремо і заходимо на там, де світло, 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 світло. Ось. Тут не настільки багато світла. Так що вішаємо ось сюди, ось таку, ось такі дві лампи, ось так. Потім сюди ось таку вішаємо. Та собачку. Ось тут у нас котики, ось тут буде собачка та й котик висіти, тому що треба, щоб всі друг з другом дружили.
Потім я беру, заходжу у спальник та беру, заходжу там, де в нас тумбочки, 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 тумбочки. Та беру ось такий стіл та ставлю його сюди. Ось сюди я поставлю ось це <clears throat> світильника. Потім ось сюди я ставлю зеркало котик та як без коврика. Ось ми беремо кішечку, коврик та лапка. В нас ось тут буде малесенька. Потім беремо, заходимо у кроваті та листаємо, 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 листаємо ще вниз. Але ні, це сильно низько. Та дістаємо ось таку дуже-дуже сильну, гарну ліжко. Потім я беру, заходжу у шкафи та ставлю шкаф. Ось у нас шкаф не влазить погано. Я підкашлюю, якщо що. Ось, та й ось сюди ось це. Потім ми заходимо і ще в шкафах будемо кровать трошки подвинемо. Ось ось сюди. Ось таку тумбочку сюди та ось сюди кішку нашу. Потім ми сюди додамо ще ось таку собачку. Та лапку, як без лапки, ось тут буде ось так. Потім я роблю кімнату для дитини. Ось тут буде кімната для дитини. Ми беремо, заходимо у кроваті та беремо ось так, ну, ось таке ліжко котик. Та ось сюди ось це. Тут буде з дитиною спати собачка чи котик. Потім я достаю та беру ось таке, ось такого котика та полички. Заходимо у поличках з цього набору. У нас є ще така вішалка. Отака вішалка. Потім я беру та й заходжу в шкафи. Беру там у шкафах ось такий шкафчик. Та беру віш штори Та будуть ось такі ось тут штори висіти. Гарні. Ось вже ось так. У мене штори з чорним, щось з шторами не, не так. Та, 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 та. Заходимо там, де все для тварин. Та я хочу взяти ось таку квіточку лежанку. Вона буде стояти ось тут. Ось, ось так. Потім, що це таке? Що? Що? Щось в мене тільки що було непонятне. Ось та ось сюди. Потім я беру ось таке, ось таку віш, ось таку поличку та ось таку поличку. Та щоб кішка могла дра когтики свої точити, я беру ось таку когтеточку. Ось вона буде у нас висіти ось тут. Ось, ось там. Її не сильно видно, якщо що, друзі. Ось потім як ми беремо рослини, як без рослин. Ось я беру ось такі гарні рослини, а на вазончику намальована лапка. Так, потім я беру бру-ру-ру-ру-ру, ось таку собачку, та зараз я її поставлю на ось цей стіл. Ось. А ось така кішечка буде ось тут стояти в мене. Потім світло для дитини. Беру і заходжу у світло. Беру дитині ось таке гарне. Ось тут у дитини буде парта. Я заходжу у, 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 у кухню та беру гарний стіл. З цього набору немає без скатертини стілу. Так що я візьму з самого обичного набора, ну чи якийсь жовтий стіл. Я візьму ось я візьму ось такий стіл. Та ось тут буде ось так гірлянда висіти ось тут.
Ось, потім я беру, заходжу у, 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 вгадайте, що? Стільчики. Та беру ось такий стільчик. Потім я заходжу у коробки, у, та беру, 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 беру. Заходимо, ну, беремо з набора тварини та кішки. Ось таке. Тут в нас будуть іграшки для дитини. Для дитини. Ось я взяла вже кісточку та заходжу у іграшки. Беру ось таку іграшку, ось таку, ось така буде тут лежати, ось така подушка ось тут лежати буде. Потім ось таку іграшку, ось таку іграшку, ось таку іграшку ще для тварин буде тут стояти. Ось я ще заходжу ось сюди, там де м'ячик. Та з цього набору тут нічого немає. Дуже жаль. Хоча б телевізор є чи немає. Ребята, ось я вниз долистала, тільки радіо ось таке дитяче. Так, заходжу у залу та беру <clears throat> для тварин ще іграшки. Ось такі, ось таку, ось таку рибку навіть та котячу іграшку. Ось сюди в коробку. Не влазить чомусь. Все, я вже всі іграшки поклала. Ось тут буде. О, вспомнила. Кімната для ще одної дочки. Ось я, ну, для сина ще одного. Я беру ось такий коврик ще гарний собачку. Тому що це кімната кішечка. Кішечка ось, з кішечками. Та ось тут буде собачка. Але де буде кухня? Ні. Ми робимо ось тут туалетну кімнату. Але давайте зробимо ось тут кухню. Не так, як я раніше робила. Ось, ось тут у нас буде кухня.
А, навіщо нам кухня? У нас вже є кухня. Значить, робимо кімнату для дітей. Як ми і робили, кровать собачка. Потім я беру ось такий коврик з собачкою. Та ось тут він буде, та ось такий жовтий коврик, а ось тут собачка. Потім я беру гарний ось такий шкаф з собачкою. Потім я ось сюди поставлю, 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 щоб, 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 щоб можна було сидіти на чомусь. Я беру ще ось сюди ставлю, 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 ставлю. Краще всього я поставлю якісь рослини. Бо без рослин не гарно, по-моєму, ні, по моїй точці зору. Та як обійтися без якоїсь коробки. Ось тут у нас буде шкаф, ось тут. А ось тут буде в нас іграшки. Відчиняємо та кладемо іграшки. Всі беремо для собак. Це рибка для собак, це м'ячик для собак, це ще один м'ячик для собак. Ще я беру сосиску для собак. Що ще є з іграшок? Більш нічого для собак. Давайте сюди зайдемо. У глобуса тут також немає нічого для собак. Але є з собакою ось така. Ось такий ароматизатор. Ось, ось тут будуть іграшки, а ось тут буде ось так лежати, ось тут буде подряпане. Так, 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 сказав бідняк. Та я беру прикраси, прикраси, які тут є. Прикраси з цього набору. З цього набору немає прикрас. Ну, нічого страшного. Я ще візьму лежанку для собачки. Лежанка буде. Я візьму лежанку у виді, у виді, у вигляді ось такої смішної Як це? Макаронів. Потім я беру і роблю м, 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 ванну кімнату. Ось. Буде ось така ванна тут. Та туалет. Туалет, но спочатку раковину. Ось тут ось така раковина гарна. Та туалет. Туалет я беру. Ой, ось такий жовтий туалет. Та міняю, та зроблю другі обої. Я беру, листаю, це вже сильно низько. Листаю, листаю ще вверх, вверх. Тут о, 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 пол я такий залишу, але давайте візьмемо другий. Трошки пол. Де ще вниз? А, ось, ось сюди, ось цей, ось сюди цей. Та беру ось такий гарний сюди, та ось такий гарний сюди. Та потім я беру ще ось, міняю обої, листаю вниз, і ще вниз, і ще, і ще, і ще, і ще вниз. Ось, ось сюди котики, ось сюди собачки. Та ось тут ось таке гарне. А ось тут буде і таке, і таке. Ось ми зробили гарну квартиру. Я зараз приведу своїх іще одних персонажів, персонажів, і вони вам скажуть, чи гарний у їх буде дом. Вау, який гарний дім, матусю! А ми тут будемо жити? Я ще не знаю, як скажуть. Ну, будь ласка, я хочу тут жити, мама. Ой, спитаю, чи можна. Ура! А точно? Ну, ще не знаю, чи нам дозволять. Та дозволю, дозволю. О! О! Ура! Ура!
Ось вони, їм сподобався дім. Ось ось такий гарний дім у їх буде. Ось тут синій, ось тут жовте все, ось тут також жовте, ось тут синьо-жовте, як прапор України. Ну все, ребят, ну все, мої друзі. Всім пока-пока та до, та до нових зустріч!